Привіт, привіт усім! Ось дивіться, який в мене тут є скарб. Доця приїхала зі Швейцарії і привезла купу різних смаколиків і сувенірів. Ну, по-перше, це кава в капсулах для кавоварки. Отакі цукерки. Так, якісь тут з сухофруктами, мабуть, вони, або з фруктами, і ще якась пляшка, мабуть, якісь з лікером. Ось такі теж цікаві. Вони такі, наче зефірки, наче міренга всередині. Так, ось такі теж шоколадки тут зі Швейцарії. Ось такі була на них, бачу, знижка. Шоколадки з горіхами 5 штук. От такі цукерки Jack Daniel's з віскі всередині. Ще ось такі шоколадки, якісь цукерки. А це от таке щось. Щось нуга якась з горіхами. Таке важке воно. 400 грамів. 16 штук по 25 грамів. Якісь отакі смаколики. Так, печиво. Ось така баночка з краєвидами Швейцарії. Такі ще пастилки з смородиновим смаком. Оце ось теж цікаве таке. Я думала, що це щось вішати на стінку, а Дуця каже, що це тут цукерки всередині. Якісь цукерочки. Така підкова. Лакриця. Ось така. Ще ось такі якісь цукерочки.
З портретами якогось графа, князя чи то короля Швейцарії. Не знаю, хто в них там. І мамин улюблений шоколад Тублерон. Чи Тоблерон, Тоблерон. Така здоровенна пачечка. Хочу побачити, скільки тут грамів. Ага, ось 360 грамів. Отака вона здоровенна, ця шоколадка. Так, отака купа вийшла солодощів. І тепер до сувенірів. Була вона у місті, в якому Фредді Меркурі в Швейцарії записав 7 своїх альбомів. І купила мені, привезла ось такий магнітик звідти. Ой, не магнітик, а брелок. Брелок. А магнітики ось такі з корівками. З корівками. Ось такі магнітики. Ну, це червоне і білий хрест на червоному фоні. Це прапор Швейцарії. Так, і ось такий ще, такий брелочок собі, мабуть, купила на згадку. Стопочку. Доця каже, буде збирати з різних країн стопочки. На згадку про ті країни, які вона відвідає. Чашку з отаким пейзажиком гори, корови, кізки, собачки, пастушки. Така чашечка. Так, мамочки, тобто мені вона привезла таку змивку для лаку для нігтів змивати. І ось такі два види лаку для нігтів. Цікава така оця штучка зверху, ковпачок. Також вона на подарунки нашим деяким родичам, близьким нам, рідним, привезла такий Швейцарії. Так, щось. О, навелася вже різкість. Отакий ось ножик з багатьма такими, як на фото, штучками тут він. Такий ось ножик.
Ну і нам для дому ось такі ножі привезла зі Швейцарії. Для м'яса, для овочів. Так. Ну, от і все. От і все. Отакі подарунки. Стільки всього, що ми самі попробуємо, пороздаємо своїм рідним, близьким. Отак усе, що ви тут бачите. Всім пока!